Незалежно від непростих суспільно-політичних та фінансових умов сьогодення, комунальні підприємства міста продовжують функціонувати в штатному режимі. Більше того, навіть намагаються застосовувати нові форми роботи для зручності абонентів. Так, наприклад, на КП «Спецкомунтранс» започаткована ще кілька місяців тому практика з доставки контейнерів для збору та вивезення сміття з приватного сектору успішно діє і сьогодні. Тим абонентам, які надали необхідні документи для укладання відповідного договору, та з об'єктивних причин не в змозі самостійно забрати контейнер, його привезуть на замовлення.
На даний час на підприємстві є в наявності близько 600 вільних контейнерів. Тому я хочу звернутися до мешканців приватного сектора, які ще ну, вирішили чи вагаються отримувати контейнер чи ні. Будь ласка, подавайте документи, копію паспорта і кода, довідку про склад сім'ї. Якщо є пільги, то копію посвідчення про ці пільги. І транспорт є, вже будемо розвозити, не накоплювати там по два, по три десятка заявок, а будемо оперативніше реагувати, вивозити в приватному порядку ці контейнера для того, щоб люди мали змогу користуватися ними, цивілізовано поводитися з сміттям і утримувати наш город в чистоті, порядку, щоб він був привабливий, чистий, щоб до нас їхали відпочиваючі, щоб ми отримували радість від того, що наше місто є одним з найчистіших в області, в Україні, ну і взагалі, як завжди, було передовим в плані поводження з твердими побутовими відходами.
Що ж до цінової політики підприємства за надані населенню послуги, то найближчим часом вона не зміниться. На цьому неодноразово наголошував міський голова, запевняє і керівник підприємства.
Питання болюче, але, на жаль, воно також болюче і для підприємства, тому що тарифи останній раз затверджувалися в 2011-2012 роках. Близько 5 гривень із багатоповерхівки і 6,98 чи 97 із приватного сектора. На даний час можу сказати, що найближчі 3 місяці маю надію, що тарифи збільшуватися не будуть.